На цьому фото Сергій Крітіна разом з доньками Анастасією та Діаною. Захисник пішов боронити країну добровольцем у лавах сто десятої Т Р О. Каже, його світло у найтемніші часи діти, а ще талісман «Орел» на ім'я Валєра.
Молодша донька Анастасія, вона мені його дала, сказала, нехай він буде з тобою, тебе оберігає. І він завжди був зі мною там при пораненнях в лікарнях, на позиціях, навіть коли був обстріл по позиціям, там в хату прилетіло, пожежа, та навіть він трошки обгорів, тому він також має поранення.
А для побратима Сергія, теж добровольця сто десятої Андрія Гаженка, найбільш теплі спогади про кохання. На світлині він разом з улюбленою чотирилапою, завдяки якій і познайомився з майбутньою дружиною. Випадкова зустріч під час прогулянки переросла у спілкування, а згодом створили й родину.
Для мене це така історія, з чого починалось моє велике кохання. Воно пов'язано саме так. Пов'язана з моєю дружиною, з моєю собакою, яку мені подарували мої побратими. Почуваю себе щасливою людиною, тому що, на, на жаль, війна – це горе, а ще це початок нової подорожі, нової любові.
На фотовиставці «Світло, що тримає» близько сотні робіт, створених на основі щирих особистих історій ветеранів та їхніх родин. Є тут і світлини Ріната Мансурова, який боронив запорізький напрямок. На фото його шеврон, світлина із дружиною Ілоною та мініатюрний муляж міномета. Ці речі для ветерана мають особливе значення.
Це я з моєю дружиною, з шевроном нашим. Сесія була десь годину. Такий фотограф професіональний доволі таки, зробив все, як ми бажали. Погодились з жінкою та й зразу ж приїхали. Чому ні? Гарні фото можна зробити. Відчуваємо, що ми комусь потрібні, як ветерани, як інваліди війни.
Виставку «Світло, що тримає» влаштовують уже другий рік поспіль. Ідея виникла під час різдвяної фотосесії, коли учасники ділилися тим, що надихає і дає сили рухатися далі. Цьогоріч проєкт повернувся з оновленим концептом.
Ми це втілили, ми намагалися втілити в фотографіях саме з цією людиною або цією річчю і розказати історію кожного, і показати стрижень ветерана або військовослужбовця, який їх тримає тут разом з нами.
Нагадати нашим військовим, що світло, що тримає, воно поруч, і для кожного воно різне. Для когось це якась іграшка, подарована родиною, для когось це шеврон побратима, якого вже немає, який загинув, для когось це історія, для когось це люди, для когось це родина, для когось це щось особливе.
І воно різне, але в кожного з них воно поруч.
Саме ці теплі особисті історії стали основою одного з найщиріших проєктів, що відкрив запоріжцям погляд на силу через очі самих захисників. На згадку про цю особливу фотосесію очільниця міста Регіна Харченко подарувала учасникам та членам їхніх родин різдвяні подарунки.
Для Запоріжжя це дуже особлива тема, тема ветеранської підтримки, ветеранської політики, тому що в нас теоретично шістдесят тисяч родин. Це ті родини військовослужбовців, які чекають, і ті, які, на жаль, не дочекаються. Майже в кожній історії було запитання, що є вашим світлом, що вас тримає.
Надихнути світлом, що тримає наших героїв у такий важкий час, можна протягом місяця у Центрі сучасного мистецтва, що на бульварі Центральному, три. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.